Є новина, друзі, санкції з росіян не знімуть. Дослухайте до кінця. Financial Times щойно написало статтю, а ви поки що репост, підписка, лайк і коментар напишіть. В цій статті Financial Times зазначило, що європейці не погоджуються на зняття санкцій, а умовою для зняття санкцій буде те, що росіяни мають вийти з окупованої української території. Ну, що росіяни однозначно не збираються робити. Що за жодне припинення вогню європейці санкції знімати не будуть. А от ці санкції, які пообіцяли зняти американці і адміністрація Трампа, без європейців і британців зняти нереально, тому що всі страхівки по кораблям, зерновозам контролює Британія, і вони заблоковані для росіян. А порти європейські теж заблоковані для росіян, і вести торгівлю на далекій відстані дуже-дуже важко росіянам. Це буде невигідно продавати ні зерно, ні міндобрива. І для того, щоб, ну, вони цим торгували, потрібно зняття заборон на порти і на страхівки відповідні. Можливо, там ще якісь технічні заборони, але без рішення європейців і британців ці санкції зняти буде неможливо. І тепер знаєте, що цікаво? А що буде робити Трамп? Тому що тут він погрожувати Європі, що вони не знімають санкції з росіян, не зможе. Європа скаже: ми маємо свої умови, і нехай вони їх виконують, і тоді ми будемо знімати. І це, знаєте, якраз момент, коли Трампу, напевно, прийдеться вести Європу в гру. І то, що добивається, до речі, і Україна. Напишіть, що думаєте, чи увійде Європа в гру, і чи реально зможемо ми прогнати ворога з нашої території? Тому що вже всі експерти написали, що це припинення вогню на морі – це програш України. Це вже іноземні видання написали, тільки наша влада, знаєте, робить гарне обличчя при поганій грі. Напишіть, що думаєте.